Бойовий поцілунок — це цікава назва з багатьох причин. Вона здебільшого псує всю зав'язку шоу, вона цілковито спойлерить причину, чому люди захочуть подивитися це шоу, і показує, що японці сприймають англійську мову десь так само, як англомовні сприймають афроамериканський діалект англійської мови. Тож, Бойовий поцілунок — це оригінальне тринадцятисерійне піхоблокувальне гаремне аніме, створене студією ей один Pictures, що є частиною нової мультимедійної франшизи, що на момент цього запису налічує мобільну гру, яка невдовзі має з'явитися. Однак я дам їй десь рік до закриття, бо схоже, що, крім випадків, коли шоу має велику аудиторію для доїння, ці мобільні ігри завжди неминуче впадають у забуття та помирають. Спочивай з миром, гра принцеса головна, більшість людей, що слухають до мене зараз, певно, навіть не пригадують, що ти взагалі існувала. Але я відхилився. Тож, у майбутньому, де більшість Європи була анексована якимось усратим релігійним неохристиянським угрупуванням, існує автономне місто Байрон Сіті, що дрейфує посеред океану на якомусь дзузькіллі і все таке. Також там є демони. Чи пов'язаний цей новий дивний матеріал якимось чином з демонами? Закладаюся вашими солодкими привілеями незайманості, що пов'язаний, але шоу це не надто хвилює, то чому мене повинно? Наш головний герой Шу Огата, блядун і власник П В К, що спеціалізується на винищенні демонів, яка складається з двох співробітників, його і демониці, яка отримує могутність, вижлуктуючи його спогади. Чи пояснить шоу, де він надибав демоницю, а також усі подробниці його статевого життя? Бляха, звісно ж! Це здебільшого головна тема шоу, тож і я про неї розкажу. Це аніме одне з тих шоу, переказ чийого сюжету на більшості великих сайтів найімовірніше не надаватиме сюжету належного, та водночас його можна представити набагато цікавішим, ніж він є насправді. Як вам таке? Це трагічна історія молодого хлопця, одержимого помстою і відновленням репутації своєї родини. Він готовий використати та шпекнути будь-кого, аби підступитися ближче до правди. Заради цього бажання він готовий пожертвувати усім та усіма, включно з собою. Тож він укладає контракт із демоницею. Підбираючись ближче до правди, він усе більше і більше втрачає себе, допоки не забуває навіть за що б'ється. Гарно звучить, еге ж? Фактично сучасна версія Фауста, тільки от демоном є дівчина, що любить тебе. Дуже сумно, що сюжет видається грубим переказом більшого шоу, та й фінал не дуже. Але ж Анті успішний ти підприємцю, чую, як ви запитуєте, чому ти завжди зосереджуєшся на довжині історії? Якщо багацько аніме можуть розказати все, що бажають за дванадцять серій, а ти можеш запхати всі свої думки у три-шість хвилин, певно, проблема більше полягає у якості сценарію. Що ж, мої любі глядачі, проблема не так у сценарію, а радше в амбіціях сценарію, що б краще підійшло за приклад. Ем... Отож, ви з легкістю можете взяти усю атаку титанів з першої серії до маршу титанів і запхати все це в дванадцять-тринадцять серій. Ви можете зробити це з моєю геройською академією, блічем, побаченням із життям, певним магічним індексом. Назвіть мені будь-яке шоу, яке протрималося довше за один сезон чи арку, і я можу гарантувати вам, можливо, запхати це все в один звичайний сучасний сезон. Ба найімовірніше, навіть суть шоу не зміниться аж так сильно.
Але чи буде воно цікавим? Чи отримає воно хоч близько стільки ж прихильників, аби гарантувати хоч якийсь прийнятний рівень фанатства? Я так не думаю, ні, бо для деяких шоу дванадцять серій достатньо, аби зацікавити глядачів, але недостатньо, аби їх захопити. Візьмемо за приклад Сталевого алхіміка. Варто вам спробувати описати це шоу непосвяченому, воно звучатиме як щось до біса посереднє, та більше серій дозволяє глядачу познайомитися з персонажами та встановити з ними зв'язок, аби сюжетні повороти почали працювати і екшн-сцени мали якесь значення. Тому ми отримуємо незабутнє шоу, популярність якого тримається до цих пір. І в цьому, певно, є моя найбільша та найгостріша критика бойового шпека. Воно має цікавий сюжетний скелет, який, якби мав хоч би двадцять чотири серії, певно, був би справді гарним, трагічним і запам'ятався би. Але ми цього не отримали, тому всі ті откровення разом з екшн-сценами здаються порожніми та трішки дурнуватими, особливо кінець із нудним кліше з розбещеною молодшою сестрою. Оскільки шоу, по суті, реклама мобільної гри, головним питанням є, чи зіграв би я у гру. Зважаючи на одне тільки шоу, та певно, що ні. Йому бракує привабливості та світобудови, аби воно мене зацікавило, і найголовніше, гра йде від особи нових персонажів. І це значить, що я не можу навіть використати ту мізерну кількість зацікавлення, що у мене насамперед була. Це загальна проблема оригінальних персонажів, до речі. Як медійною персоною, що стала політиком, люди тільки зацікавитимуться нею, якщо вона зробила щось варте уваги, чи має аудиторію більшу за населення Ліхтенштейну.